Привіт, друзі! У мене скоро почнеться тренування за двадцять хвилин, тому швиденько для вас знімаю гарне нове відео про Кримське ханство. Ви слухайте уважно та запам'ятовуйте. Бажаю вам гарного перегляду, не забуваємо про лайки і підписки. Ну, а ми починаємо. Монгольська навала з тисяча двісті тридцять сьомого року по тисяча двісті сорок перший рік змі-, змінила хід Ру-, Русі та приєднала Крим до Золотої Орди. Після того, як монгольська держава захопила, захопила Крим, то, е, то в Криму утвори-, утворилася область, тобто Улус Золотої Орди, місто Солхат, сучасний Старий Крим. Ем, однак монголи степ-, е, контролювали лише степову частину півострова. Монгольська держава була настільки величезною та незграбною, що вона простягалася від Чорного моря аж до Тихого океану. У тисяча чотириста сорок дев'ятому році вже постало Кр-, наше Кримське ханство, тоді був півострів Крим. І в той час от, о, в Криму почало утворюватись багато факторій. Одне найбільше місто було місто Кафа, сучасна Феодосія. Також у, у Криму утворилося місто Феодоро. Воно заснувало з часів Візантійської імперії. Потім в, у Криму стояв хан. Він за допомогою беїв, тобто, е, тобто князь, князів, очолював роди воєначальників. Ті допомагали йому якраз, ті армії і так далі. Мурзи також це ті, ті породи, ну, ті, ті роди, ті, що очолював хан. Е, то м-, м-, мурзи прислухалися муфтія, е, що робити з релігією ісламом. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році турецький султан Мехмед другий відправився у похід на Кримський півострів, захопив там декілька міст, а князівство Феодоро просто знищив. Ну і потім, е, кримські татари мали, е, утворили, утворився кримсько-татарський етнос. Е, і також потім, е, Крим, е, перше, е, столицею Кримського ханства було місто Кирк-Ор, а далі з тисяча п'ятсот тридцять сьомого, тридцять другого року місто Бахчисарай. Дуже дивно, до речі, назва для декого. Потім кримські татари, е, в них утвори-, біля них утворився, е, ринок, е, там, де продавали полонених в Османській імперії. імперії. І до, е, і до ринку за два, двісті років потрапило п'ять мільйонів осіб. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році кримські татари пережили геноцид, створеним, е, м, радянським диктатором Йосифом Сталіном.
В той час кримські татари не мали змогу повернутися на свої рідні землі або сім'ї. В той час, за часів розпаду С Р С Р та незалежності України, кримські татари мали змогу знову жити на мирних землях та в своїх сім'ях. Друзі, сподобалося відео? Ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не зробив цього. Пишіть коментарі. Ну, а з вами я був я, Андрій Случак. Всім гарного дня і всім па-па!